двадцятого лютого в Україні День Героїв Небесної Сотні. Біля каплички поблизу Рівненської АЕС відбулось поминальне богослужіння у пам'ять Героїв Небесної Сотні та усіх полеглих воїнів у боротьбі за незалежність України. Перші мітингувальники Революції Гідності загинули від куль силовиків ще у січні дві тисячі чотирнадцятого. Але найгарячіше протистояння на Майдані Незалежності у Києві відбулося з вісімнадцятого по двадцяте лютого. Тоді від вогнепальної зброї загинуло близько сотні протестувальників. Пам'ять про них жива й досі та увіковічнена у меморіалі пам'яті Героїв Небесної Сотні. Працівник Рівненської АЕС Максим Гордійчук пригадує ті події, які відбувалися на Майдані Незалежності. Каже, що обов'язком кожного українця є вшанування пам'яті усіх героїв, які віддали своє життя за Україну.
Формується нова історія України такими подіями, які в сучасному етапі окроплюють нашу незалежність, можна так сказати. І тому ми не маємо права забувати ці дні, забувати цих героїв. На Майдані якраз десять років назад знаходився мій рідний брат. Не зміг сидіти, склавши руки, і в дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем в зону АТО, де в п'ятнадцятому році, на жаль, загинув.
На поминальному богослужінні молилися разом атомники та військовослужбовці. Вшанували пам'ять усіх героїв, які загинули у боротьбі за демократію, гідність, свободу людини та європейське майбутнє України.
Ми помолилися за душі тих героїв, які віддали найцінніше за те, щоб ми сьогодні мали цей умовно спокійний тил, щоб могли працювати, виховувати дітей, ходити на роботу і всіляко підтримувати наших воїнів. Хай всещедрий Господь дасть Царство Небесне тим героям, які вже поклали своє життя, і миру, перемоги, здоров'я тим героям, які сьогодні в окопах, бліндажах відстоюють нашу країну.
Зараз ми продовжуємо свою боротьбу за гідне майбутнє усього українського народу, каже військовослужбовець, який приїхав віддати шану героям. Додає, знову гинуть найкращі. Тому ми всі маємо докласти зусиль, щоб зберегти батьківщину.
Хочеться згадати їх подвиг. Як сьогодні благочинний сказав, з дерев'яними щитами йшли на снайперські пулі. З цього все почалось. От, вилилось в повномасштабну війну на сьогоднішній день. Але ми беремо приклад всі з них в першу чергу і в честь їхньої пам'яті ми будемо боронити свою державу і стояти до кінця.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».